Поетичність образу Ярославни, образ руської землі, фольклорні мотиви в поемі, стилістичні засоби, символічно-міфологічні образи та їх значення. Ярослава, справжнє ім'я Єфросинія, була дочкою галицького князя Ярослава Осмомисла. Близько тисяча сто шістдесят дев'ятого року її видали заміж за новгород-сіверського князя Ігоря Святославича. На момент військового походу Ігоря перебувала у володіннях свого батька. Образ Ярославни належить до найблагородніших і найкрасивіших образів жінок у художній світовій літературі. Дізнавшись про поразку свого чоловіка, Ярославна тужить за ним. Вона звертається до сил природи, до вітра, до сонця, до Дніпра. Тобто вона була вірною дружиною, гуманною заступницею всіх воїнів. Критики стверджують, що плач Ярославни не має собі рівних у світовій літературі. Плач Ярославни – це скорбота і сум усіх руських матерів і дружин, чоловіки і сини яких захищали рідну батьківщину. Вона так невимовно страждала, так пристрасно благала сили природи про допомогу, що, здається, вони почули її і відгукнулися. Ігореві князю Бог путь явить із землі половецької на землю руською, к отчому золотому столу. Ярославна – ідеал самозречення, подружньої вірності та внутрішньої краси, а також один із найпоетичніших образів не тільки в слові про похід Ігорів, а й у світовій літературі. Отже, Ярослава витримала випробування часом. Пройшовши крізь віки, вона продовжує хвилювати сучасного читача своєю моральною силою, благородством та красою почуттів. Руська, українська земля. Для автора поеми «Руська земля» – це не тільки земля в прямому значенні цього слова, це й народ, який її заселяє, народ-воїн, народ-захисник. Саме тому невід'ємними одна від одної виступають у творі доля народу і доля землі. Піднімається народ на захист своєї вітчизни у скрутний час. Плаче земля дощем, завиває вітром, спостерігаючи страждання її дітей. Єдиним плачем, невимовною тугою людини і землі звучить опис спустошеної, усіяної трупами Русі. Ніби жива істота допомагає Донець князеві, коли той тікає з полону, висловлюючи співчуття до нього. Сонце червоне в небі ясному, коли Ігор повернувся до рідної землі. Отже, образ руської землі несе основне ідейно-смислове навантаження твору. Рідна земля для автора – це предмет особливої тривоги, любові і вболівання. Він мріє про єдину, сильну Русь та засуджує князів за їхній егоїзм у політиці, закликає їх об'єднатися в боротьбі проти своїх ворогів.
Віщий сон Святослава. Святославу приснилося, що він лежить на тисовому ложі і йому сиплють жемчуг. А коли на тебе уві сні сиплють жемчуг або золото, то це означає, що станеться щось погане. Головний сенс сну в тому, що два сина Святослава з невеликим військом, відправившись на половців, зазнали невдачі. Завдяки цим тлумаченням Святослав приходить до думки, що половців можна перемогти тільки спільними силами. Цю думку він висловлює в Золотому слові. У нього вкладено заклик об'єднати свої сили до всіх князів на Русі.